Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні вівторок і моя чергова рубрика «Зустріч з лідером». Я хочу вас сьогодні познайомити з однією людиною, яка прийшла до мене в гості із Сумщини, з Сум. І вона хоче сьогодні розповісти свою історію. Як так сталося, що дівчинка з села, потім переїхала в місто жити, стала бізнес-леді. Я думаю, що її історія буде цікава кожному. Зустрічайте, будь ласка, людину великої душі, щирого, теплого серця, яка ділиться своєю любов'ю до людей, своїми знаннями і дуже-дуже хоче, щоб всі були здоровими і щасливими. Це керуючий директор компанії New Life Шинкаренко Світлана. Будь ласка, Світлано, приєднуйтесь до нашої розмови.
Доброго дня, Алла Миколаївна. Дякую, що запросили мене на цю зустріч.
Доброго дня. Світочка, дуже гарно виглядаєте.
Дякую.
Видно, що відпочинок вам іде на користь, правда?
Це дійсно так.
Да. Ну, давайте почнемо, сонечко, з того, що люди, щоб вас трошечки дізналися, хто ви, звідки, хто ви за професію, де ви працювали, хотілося б почути.
Добре. Я Шинкаренко Світлана з міста Суми. Але ви так багато вже про мене розповіли, що я не знаю, що додати. <laughs> Працювала я, скажімо так, диплом у мене оператор крутильно-мотального обладнання, я текстильник. Але так сталося, що довелося недовго працювати за професією, і життя заставило здобути інші професії, не маючи диплома. І останні роки, коли я 17 років була без відпустки, <laughs> то в мене була велика мрія – мати додатковий дохід, не ходивши на роботу. Ну, це, звісно, мрія казкова, але вона майже збулася.
Супер.
Дякуючи Богові, що звела мене з такою компанією, де я повернула своє здоров'я. 35 років.
Да, цікаво мені, Світлана Антонівна, а як у вас, от, ну, от всі завжди питають, а як ви сюди прийшли, як ви сюди потрапили? У вас, мабуть, теж є своя історія.
Своя історія, да. І згадуючи ту можливість, в якій би я могла б на 5 років раніше бути в цій компанії, і мати ще більші достатки, і мати більший статус, але на все воля Божа, тому Хотілося, щоб ніхто не втрачав цієї можливості, і після моєї розповіді зразу звернули увагу на нашу компанію і на наші можливості. Тому що в 35 років я вже втратила здоров'я, і я відчувала себе старухою 80-річною, як тілом, так і душою. Умудрилася так себе запрацювати, скажімо так. І на трьох роботах працювала, не хочу навіть згадувати ці моменти. Достатньо того, що я 17 років була без відпустки. І одного разу, працюючи на ринку, продаючи товар, до мене підійшла мій постійний клієнт, покупатель, і дала мені інформацію про нашу продукцію. Вона показала мені всього-навсього один продукт. Це отакий чарівний гель. Каже, ви знаєте, каже, мені хочеться, ви вже справилися, познайомити вас із продукцією нашою українською. Тим більше, що цей продукт, я, каже, вилікувала ним парадонтоз. А я на той час вже розуміла, що парадонтоз не лікується, це знімається тільки запалення, уколи в десна і все. І мене тоді зацікавила ця інформація. Мені дали каталог, я переглянула, це було 16 серпня 2016 року. Пройти діагностику, тому що я вважала, що в мене мастопатія є. На той час у мене вже був діагноз деформуючий остеоартроз колінних суглобів. Це я вже не могла вранці встати з ліжка, щоб спочатку вставала на коліна, потім піднімалася, а потім вже могла розходитися йти. У мене деформуючий артроз оцих кінцівок був уже, що я не могла вранці ні пальці не згиналися, тому що праця така була, що на морозі, що на холоді, що в холодній воді, і довгі-довгі роки. Тому вже пальці починало вже викручувати, боліли страшенно, і щоб з ними працювати, потрібно було <laughs> розробити їх спочатку. Ну і 17 серпня 2016 року я зразу записалася на діагностику. Поїхала на офіс, показала інформаційний центр, де знаходиться, і записалася на діагностику.
Світланочка, як там от на діагностиці підтвердились ваші діагнози? Чи, можливо, ще щось додавилось?
<laughs> Діагностику мене взагалі вразила, тому що підтвердили всі ті діагнози, які в мене й були, і навіть лікар говорить, каже, а у вас, каже, кашель є? Я кажу, немає. Не може бути. Я забула про свій кашель, а він у мене був такими приступами, що іноді приходилося виходити з транспорту, тому що я задихалася, я думала, що це я вдихнула десь якийсь никотин, десь якесь повітря потрапило. Я не вважала, що це в мене кашель, тому що він був у мене дуже-дуже рідко. А в організмі виявилися такі віруси, як стафілокок, і золотистий, гемолітичний. Він каже, ні, ви, каже, або задихаєтесь, або кашель повинен бути. Ну, я думала, що я задихаюсь, тому що я вага не маленька. І коли я почала приймати нашу продукцію, в мене через місяць перестали груди боліти, тому що я думала, що мастопатія, а в мене був остеохондроз всього-навсього. У мене серце кололо, це також не пов'язано було із серцем зовсім, тому що остеохондроз давав на болі в серце. І приймаючи нашу продукцію, я після першого місяця в мене перестали боліти суглоби, коліна. І вони не болять в мене по сьогоднішній день, дякуючи Богу. Повирішувались багато інших проблем, тому що ставили ішемічну хворобу серця. А це все пов'язане з неправильним харчуванням, неправильним розпорядком дня, без відпочинку. Ви самі розумієте, що таке 17 років бути без відпустки.
А скажіть, будь ласка, Світланочка, от ви назвали свою професію, а зараз так дуже сміливо називаєте діагнози і так далі. Ви десь навчаєтесь цьому всьому самі, чи, можливо, у вас є наставник?
Ви знаєте, коли я почала вирішувати свої проблеми по здоров'ю, то дуже захотілося піти навчатися і більше розуміти, чого воно так у людей трапляється, чому люди так запускають себе. І я ходжу на школи по здоров'ю, на школи в нас на інформаційних центрах проводяться школи. Алла Миколаївна проводить наші школи, де багато вообще ми розбираємо кожні ситуації. Не завжди, на жаль, <laughs> доводиться бувати на цих школах, але в запису ми прослуховуємо. Тому я всім рекомендую під'єднатися до наших шкіл, де ви багато знаєте про своє здоров'я. А якщо ви його втратили, то ви обов'язково знайдете вихід, як його повернути.
А скажіть, Світлана Антонівна, а я розумію, ви про себе вже розказали, це історія просто, щоб мати такий букет просто захворювань, і ви їх вирішили, це супер. А можливо, з вашої історії вже, ви скільки років в компанії?
Я в компанії, це буде 16 серпня, вже 7 років.
О, тобто за цей час ви вже маєте досвід, і я розумію, що у вас дуже багато напрацювань, але саме таке яскраве і те, що найбільше вас вразило, є у вас, можливо, ваших клієнтів.
Я навіть не буду за всі 7 років розказувати, скільки результатів було, але я зараз приїхала на відпочинок у <laughs> містечко Ворохту. І, як звичайно, ми з собою беремо наші кремчики. І найкращий – це рятівник на всі випадки життя, 39 трав. Я знаю, що він не тільки мені тут понадобиться, а й понадобиться моїм, хто поряд буде зі мною. І от у хлопчика температура 11 років, ми з ними познайомилися, температура, таблеток з собою нема ніяких, перезагоряли, перекупалися в басейні. Я кажу, у мене є, я даю наш 39-й, вони, кажу, дайте йому, хай розсмокче його те саме під язичок, постирайте йому під руками, під підошовки, височки. І все добре. І на сьогоднішній день люди зареєструвалися і поїхали в своє містечко і будуть замовляти продукцію. Далі з нами теж приїхала дівчинка з Голландії, і в неї лінзи стоять. І ми, коли пішли в зоопарк, то на цю шерсть видно або алергія, або щось.
Угу.
І каже, я не можу, мене вже очі почало пекти, почало щеміть, сухість така з'явилася. 39-й у нас у сумочці завжди. Я кажу, ну давай салфеточкою витриш глаза і все, і хоча б навколо помасти їх. Полегшало. У другої алергія, дихання перекрило, тому що в зоопарку алергія на шерсть, дихати ніяк. 39-й наш помастіть у носику і дихати дійсно легше. Людина зареєструвалася і прийшла сьогодні, отримала посилочку, повезе продукцію в Голландію.
Супер, супер.
Приїхала до нас зубки лікувати також, і відпочивати, і зубки лікувати. А я ж знаю, що я завжди беру на подаруночок. Це найкраще, що з нашої продукції можна любі подаруночки вибрати. Я взяла шампунь, взяла 39-ту зубну пасту, вона завжди пригодиться. І людина оцінила 39-ту нашу зубну пасту. В неї кровоточивість, у неї запалення ясен. І це тільки тиждень, як вона нею користується.
Супер.
Замовила 2 штуки. І собі, і на подарунок своїм подружкам.
Супер. <laughs> Супер, супер.
Так що це за останні дні тільки.
Да. А тепер скажіть, будь ласка, Світлана Антонівна, ви вже керуючий директор. І я знаю, що керуючий директор – це не просто там один-два чоловіки в вашій команді, це вже ціла структура. І треба не тільки самому вчитися, а й вчити цих людей. Скажіть, будь ласка, от щодо бізнесу, як у вас легко, важко це дається? Хотілося б послухати.
Ви знаєте, цей бізнес легший від усіх остальних робіт. Тим більше, що в мене мрія була мати додатковий дохід, не ходивши на роботу. От я зараз відпочиваю, а в мене зареєструвалося дві людини на відпочинку. Я ж не з лопатою, я не з мішками, я не на тій роботі, де потрібно працювати зранку до вечора. Саме головне, щоб це у вас було бажання всередині дати людям цю інформацію. Саме головне, щоб у вас було бажання допомагати іншим. Тому що є такі, що користуються цією продукцією, і їм хорошо, нікому не скажу, щоб, не дай Боже, мені не хватить потім. Тому мені дійсно хочеться кричати на весь світ. Користуйтеся цією продукцією. І тим більше, що ви маєте знижку, ви маєте повернення бонусів, ви маєте додатковий дохід, ви матимете можливість брати цю продукцію безкоштовно.
Супер.
А як це робити? Приходьте на наші заняття, і ви все узнаєте.
Згода. А скажіть, Світлана Антонівна, а кому б ви хотіли подякувати сьогодні за те, що ви в новому житті?
Я не перестаю дякувати ні вранці, ні днем, ні ввечері. Це мій спонсор, мій наставник. Це подвійний діамантовий директор Сікорська Ірина Юріївна. Я їй дуже вдячна. Вона також знаходиться не на Україні, вона знаходиться за кордоном, а бізнес її тут. І вона має дохід, на який вона живе, скажімо так. А в неї пенсійний вік, куди людину на пенсії можуть прийняти на роботу. Тому що бізнес цей просто неважливо, скільки вам років, неважливо, яке у вас образування. Цей бізнес для всіх, для всіх. А саме головне, не потребує ніяких вкладень. Я вдячна Ірині Юріївні, я вдячна Олені Петрівні за її навчання, я вдячна Олі Миколаївні. Дякую Ігорю Константиновичу, що він привіз нам нове життя із містечка Лебедин. Дякую всім.
І, мабуть,
А ще більше дякую своїй команді, дякую всім, хто приєднався, хто почув мене. І дякуючи моїй команді, я маю статус керуючого директора. І це так просто, так легко, просто бути відкритим, щирим і мати бажання допомагати іншим.
Дякую, дякую.
Дякую.
Дуже дійсно, Світлана Антонівна, щиро, від душі, це дуже приємно. Ну і на прощання, як завжди, побажання. От тим людям, які будуть дивитися нашу зустріч в записі, можливо, вони ще сумніваються, а невже на Україні можна? А це ж, мабуть, дорого, а це ж, мабуть, важко, а це треба до людей приставати. От що би ви порадили ось таким новим людям?
Ви знаєте, така гордість за Україну. Я дійсно, поки до нашої продукції, я вже була дуже розчарована, що в нас на Україні такі, я кажу, Україна – це в нас рай на землі. І що в нас з'явилася така продукція, наша українська, рідна, це спасіння нашій українській економіці. Просто повірте, просто повірте, просто якщо ви хочете хоч трішечки змінити своє життя, то ви просто візьміть і спробуйте його змінити. Для цього не потрібно великі кошти. Просто одне ваше бажання. Даже саме-саме малюсеньке. І у вас життя зміниться на нове. Дякую всім.
Дякую, дякую, Світлана Антонівна. Я думаю, що ми були сьогодні корисними нашим глядачам. І я вам бажаю не зупинятися на цьому статусі і скоро-скоро, щоб ви вже стали діамантовим директором. І саме головне, ми розуміємо, що не головне статус, а головне статус людини.
Да.
Відчувати себе людиною, коли в тебе є гроші, коли ти не задумуєшся над тим, а де завтра взяти гроші там, дитині на навчання, чи, можливо, на ремонт собі, на будинок і так далі. У тебе є великі перспективи, дякуючи нашій компанії. Я вам за це дуже вдячна, за нашу зустріч.
А ще тільки в нашій компанії ти відчуваєш себе потрібною людиною. В тебе тут вірять навіть більше, чим ти віриш сама в себе.
Це точно.
Тут вірять, що ти лідер, а ти цього не відчуваєш. І тут втілюєш свої мрії, ти маєш тут визнання, тут тебе цінять як людину. А це дуже важливо.
Так, так. І дарують щедрі подарунки від всієї душі.
А подарунки <laughs> то не перевершені. Дякую, Алла Миколаївна, що ви запросили мене на цей ефір.
Ну що ж. А я вам дякую, що ви прийшли, згодились. А я вас відірвала з вашого відпочинку, а ви, бачите, відпочиваючи, робите бізнес, тому що це один із елементів виступати на публіку, це теж треба вчитися.
Це просто клас.
<laughs> Добренько, до нових зустрічей, гарного відпочинку вам.
Гарного і гарного дня всім, мирного, саме головне.
Так, до побачення.
Дякую. До побачення.